Дівчата, хлопці, ідіть сюди. Подивіться, що в мене є. У мене хустинка.
А у мене віночок.
А у мене прапор.
А у мене калина.
А у мене колосок.
А у мене корали.
А ви знали, що все це є символи України?
Ні, не знали.
Знали. Бабусю, розкажіть нам про Україну.
Так, розкажіть, будь ласка.
Так.
Україна – це отча земля, рідний край, де ми народилися. Немає в світі кращого неба, ніж небо України, високе, мов наш дух. Воно благословляє свою країноньку, береже в віках і гріє материнську любов. Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на цій багатій і чудовій землі.
Яка в нас красива Україна!
Так, красиво. Дуже.
Дуже. А давайте пограємо.
Так нам, людоньки, вік би жить, набиратися нам духовних сил, Бога славить, дітей ростить, світла прагнути і краси.
Але грізні часи прийшли, жах війни і криваві вітри загули, де смерть, неначе смерч несеться, вриваючись у мирні сни.
Ми, діти війни, нам звикли звуки мінометів, тривог, ракет, гучних шахедів, але між обстрілами думаємо про мир. Малюємо під музику класичну, що ми у школі, у відновленій країні, і вже весна. Не зна вона, що йде війна, гірка, страшна, а може й бачить, іде, щоб темні фарби обновити, яскравим сонцем все залити, додати світла та пісень, які гучніші за ракету, і заспівать свої весняні сонети.
Так, ми вільні, нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою і сильнішою.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українське звучало. Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.